Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки підтримав проєкт постанови про розширення повноважень начальника міської військової адміністрації Чернігова. Відповідний висновок комітету опублікували на сайті Верховної Ради.
Комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України включити проект постанови до порядку денного дев'ятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та визначитися щодо прийняття проекту постанови шляхом голосування.
Підтримали проєкт постанови одинадцять нардепів, повідомляє прес-служба Чернігівської міськради. Надалі його мають розглянути народні депутати на сесії Верховної Ради. Коли це може статися, наразі невідомо. Суспільне зверталось за коментарем до голови комітету та кількох його членів. Від учора відповіді не отримало. Перед голосуванням у комітеті сьогодні виступав Олександр Ломако.
Я їм пояснив, що підстав для припинення повноважень міської ради, виконавчого комітету, взагалі місцевого самоврядування в Чернігові немає. Ну добре, президент прийняв рішення, що потрібно її створити на підставі якихось даних, але позбавляти місцевого самоврядування всіх повноважень і передавати їх в одні руки, очевидно, що для цього підстав немає, тому що відбудовою міста, розвитком міста, стратегічним плануванням має займатися обрана людьми влада, цивільні, а військові мають займатися захистом і обороною.
Нагадаємо, вчора президент України Володимир Зеленський вніс проєкт постанови щодо розширення повноважень начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, якого призначили на посаду минулої п'ятниці. Згідно з ним, до начальника ем ве а Чернігова можуть перейти повноваження міської ради, виконавчого комітету та міського голови Чернігова. Зміни діятимуть на період дії воєнного стану та тридцять днів після його припинення чи скасування. Проти прийняття постанови на пленарному засіданні Верховної Ради виступив депутат Олексій Гончаренко з фракції «Європейська солідарність».
Ми приймали закон, який дозволяє вводити пряму адміністрацію президентську в містах після деокупації. Ну логічно, в Херсоні нема мера, нема депутатів, система зруйнована. Звичайно, це треба робити. Але при чому тут Чернігів? Місто ніколи не було взяте на одну секунду. Місь-, депутати міської ради всі присутні. Невже одна причина в тому, що в міській раді Чернігова всього чотири слуги народу з сорока двох?